Постійно отримую запитання, впустять чи не впустять в Польщу, якщо зараз виїхати, а не маєш карти побиту, чи візи, чи днів без візу. Відповідаю. Громадяни України, усі без винятку, і ті, що приїхали до 24.02.2022, і ті, що приїхали після 24.02.2022, і зі статусом Укр, і без статусу Укр, ключове слово громадяни України, можуть перебувати на території Польщі до 4 березня 2024 року. Теоретично, до цього часу громадянина України впустять на територію Польщі як людину, яка рятується від збройного конфлікту, тільки за умови, що вона цим правом не зловживає. І тепер розшифрую. Якщо, наприклад, у людини карта побиту закінчилася, наприклад, у 2020 році, не пізніше березня, то ця людина в'їде, тому що її карта дійсна до 4 березня 2024 року. Якщо віза закінчилася в цей період, та сама ситуація. Дні без візу, люди питають, чи не треба буде сидіти, наприклад, на Кіпрі, якщо зараз виїхати, а карти побиту немає, а людина на карту побиту подала, чи не треба буде сидіти на Кіпрі 90 днів, щоб повернутися, коли буде безвіз. Ще раз кажу, безвіз продовжено до 4 березня 2024 року. Єдине, що потрібно при в'їзді, у разі якби у прикордонників з'явилися додаткові питання, пояснити мету візиту, удокументувати мету візиту. Тобто, якщо ви працюєте, удокументування мети вашого візиту є умова з роботодавцем. Якщо є якісь питання, ставте у коментарях, я відповім.